Привіт, друзі! Вітаю вас знову на каналі Surgical Tech Tips. Сьогодні ми знаходимося у відділі стерильної обробки. Я проведу вас по етапах обробки брудного лотка, звідки надходять інструменти, через які мийки вони проходять, які процеси стерилізації відбуваються, і просто зроблю для вас невелику екскурсію цим відділом. Отже, саме тут усе починається. Зараз ми перебуваємо в операційній, і в моїй лікарні операційний блок знаходиться на другому поверсі. Коли ми закінчуємо операції, ми приносимо всі наші брудні інструменти та все інше в цю кімнату. У нас є попереднє замочування, де ми замочуємо інструменти, а потім кладемо їх на цей ліфт, цей брудний ліфт, і відправляємо вниз для початку обробки. Давайте подивимось на це. А це інший кінець того ліфта. Він, очевидно, спускається з брудної кімнати на горі цим брудним ліфтом у кімнату для деконтамінації. У цій кімнаті для деконтамінації, як ви бачите, він дістає інструменти і далі буде проходити процес миття цих інструментів, після чого вони потраплять у наші мийки ось тут. Отже, це Майк, він тут, він фактично менеджер зі стерильної обробки, і я попрошу його показати нам, як мити цей лоток. Ви можете бачити, як він складає всі лотки всередину мийки. Він дістав усі інструменти, кладе їх у окремий контейнер, відкриває всі інструменти, щоб жоден з них не залишився закритим. Коли інструменти закриті, очевидно, що під зубцями та в інших місцях нічого не очиститься, тому потрібно переконатися, що всі інструменти відкриті. Так? У цю ванну з загальним ополіскуванням інструментів, щоб змити все це грубе-грубе забруднення з інструментів, а потім просто помістити їх у мийку. Ви можете бачити, як піднімається пара, тут усюди тепла вода. Тепер ви можете побачити, що на майку надягнуто всілякі спорядження. Вони також повинні носити ЗІЗ тут, внизу. І це особливо важливо, адже подумайте про всі бризки, всі ті бризки, які вони, знаєте, можуть отримати, коли тут миють інструменти. ЗІЗ дуже важливі.
Ось і все. 30 хвилин, 30 хвилин у цій мийці ось тут, і потім можна буде зібрати лоток назад. Зараз наші інструменти ще миються у мийці там позаду. Але з іншого боку цієї мийки у нас розставлені ці столи. І, по суті, щойно інструменти закінчують митися у мийці, їх переносять на ці столи. І саме тут техніки внизу збирають лотки з інструментами заново.
Так.
Вони, по суті, беруть аркуш з переліком інструментів. Є велика картотека, повна, повна аркушів з переліками інструментів для кожного лотка, який у нас є у цій лікарні. І вони, не поспішаючи, збирають лоток відповідно до точного аркуша з переліком. На кожному з цих столів у них є безліч різних фільтрів для лотків, маркерів стерилізації та інших просто стерильних маркерів для використання всередині лотків. Пакети для, наприклад, пінцетів і рукояток ножів, які вони також кладуть у лотки. Тож ви можете бачити, як Майк збирає цей лоток. Він просто йде за списком з цього аркуша з переліком і, по суті, відмічає всі серійні номери та звіряє їх із серійними номерами на інструментах. І це багато делікатних інструментів, тому на кінчиках інструментів у нього є ці захисні ковпачки, щоб вони не погнулися, і, очевидно, вони знаходяться в такому м'якому типі лотка, щоб зменшити пошкодження цих інструментів. Аркуш з переліком вкладається у стерилізаційний пакет разом із нашим індикатором. Він закриває це, і все готово до використання. Тепер, оскільки цей лоток знаходиться у пластиковому лотку, це невеликий металевий контейнер, тут не використовуються фільтри чи щось подібне. Тому ми, по суті, кладемо рушник, а потім маємо загорнути цей лоток у наш Як ви називаєте цей матеріал тут?
Це синя обгортка 600 щільності.
Синя обгортка 600 щільності. Жодна волога не потрапить у цю обгортку. Звісно, не всі лотки будуть загорнуті саме так. Це зроблено спеціально, тому що це, так би мовити, пластиковий ручний лоток. Тут не так багато інструментів, тому він у меншому лотку.
Зверніть увагу, що він використовує стрічку. Ця стрічка насправді також є індикатором стерилізації. Якщо подивитися зараз, на ній немає жодних позначок, але після проходження через стерилізатор на цій стрічці з'явиться багато ліній, які стануть темного кольору, майже чорного, щоб показати, що вона пройшла процес стерилізації. Зараз він просто підписує назву лотка і все. Цей лоток зібраний і готовий до стерилізації. Тепер ви можете побачити, що Майк, щойно закінчивши з цим лотком для інструментів, одразу поставив його на цю стійку, цей візок. Цей візок насправді використовується для складання всіх інструментів, і вони всі потрапляють у наші великі автоклави ось тут позаду. Автоклави – це в основному це і є основний процес стерилізації для всіх цих інструментів.
Отже, як ви бачите, це паровий автоклав. Що відбуватиметься, ви побачите тут за мить. Це дуже велика камера.
Ви можете відчути тепло, яке від нього йде, щойно він відкриє ці дверцята.
Візок, на який я поставив той лоток, зрештою потрапить сюди, я закрию його, і він працюватиме приблизно годину при температурі 270 градусів. Якщо подивитися на панель дисплея тут, ви побачите різні типи циклів, які можна запускати залежно від того, що саме ми стерилізуємо. Дякую.
Добре. Отже, ще одна форма стерилізації, окрім парової стерилізації, про яку ми щойно говорили, це наші стирац. Чи можете трохи пояснити, що таке стирац і для чого вони використовуються?
Стерац використовується для делікатних інструментів, таких як камери, гнучкі ендоскопи.
Да.
Також є деякі світловоди. Ось тут, наприклад, є один приклад.
Доплери.
Датчик Доплера.
Так.
Будь-що делікатне, що не витримує
Температура висока.
високої температури.
В автоклаві.
Всередині автоклаву.
Гаразд.
Тобто просто майте на увазі делікатні речі, шнури, речі зі шнурами, ендоскопи, камери.
Так. Деякі приціли ендоскопи стерилізують парою, автоклавують.
Так.
Це залежить від бренду і від того, який це тип.
Отже, ми щойно увімкнули цей екран. Тут написано: будь ласка, вставте нову касету. Що саме таке касета?
Ця касета має, ви можете побачити всі різні флакони.
Так.
Це все перекис водню. І на цьому працюють ці машини.
Всі вони працюють на цьому.
Так.
Це їхній спосіб стерилізації, це перекис водню.
Так. Перекис водню. Отже, це і є касета, коли з'являється повідомлення додати касету.
Кілька хвилин по тому.
Якщо автоклав, великий автоклав, використовує парову стерилізацію при дуже високій температурі, то стерат працює при значно нижчій температурі для делікатних предметів, використовуючи перекис водню.
Отже, це сушарка. Усе, що буде завантажуватися в апарат стерат, спочатку потрапляє сюди і залишається тут приблизно на 20-30 хвилин, щоб повністю висохнути. В стерат не можна класти нічого вологого. Якщо щось потрапить у стерат з вологою, цикл буде перервано.
Гаразд.
Тобто воно тут залишається.
Тобто це означає, наприклад, якщо у нас є лапароскопічна камера або камера з кабелем для світла, вони спускаються, проходять через мийку, миються, а потім виходять сюди. Його не можна одразу помістити у пральну машину, бо на ньому є волога з пральної машини. Тобто, по суті, він каже, що ми повинні покласти ці кабелі, світлові кабелі та кабелі камер у цю сушарку, щоб повністю їх висушити, перш ніж ми знову їх запакуємо, обгорнемо і помістимо у стерат. Так. Отже, це такі речі, про які ви, можливо, зазвичай не замислюєтеся. Ми зазвичай думаємо про всі інструменти, які належать лікарні і які ми стерилізуємо для лікарні, інструменти, які у нас є. Але це насправді також інструменти від постачальників. Вони використовуються, наприклад, для великих ортопедичних операцій, нейрохірургічних втручань і подібного, коли встановлюють багато імплантів. Ми не зберігаємо всі ці типи інструментів у себе. Усе це надходить безпосередньо від постачальника. Це може бути Stryker або будь-яка інша компанія. Є безліч різних компаній. Але ці лотки від постачальників насправді приносять самі представники, і ви тут у відділі стерилізуєте їх для представників, так?
Так, ми їх обробляємо.
Представники приходять сюди. Вони самі збирають свої лотки, так?
Так. Це залежить. Деякі лотки приносять сюди.
Так.
Тобто вони повинні пройти через мийку перед тим, як бути стерилізованою і обробленою.
Бути. Так.
Тобто вони проходять тут через мийку, але у нас є постачальники, які залишають свої речі. Тож, коли це використовується, потім воно проходить обробку, і тоді постачальник приходить і знову збирає це, а потім заповнює всі документи, щоб ми могли повторно обробити це далі.
Ось так.
Тут багато лотків від постачальників, дуже багато лотків від постачальників тут. Дозвольте, но я тобі це покажу. Ось, можеш побачити саме так. Ми тут багато працюємо з ортопедією та нейрохірургією, тому багато з цих постачальників просто залишають свої речі тут, щоб їм було простіше, мабуть. Окрім того, що ми збираємо лотки, складаємо інструментальні лотки, обгортаємо лотки та подібне, іноді у нас бувають окремі інструменти, які потрібно пакувати в плівку. Їх можна пакувати в плівку за допомогою нагріву, тобто ось за допомогою одного з таких пристроїв. І ми можемо фактично помістити це у наш невеликий нагрівач і запаяти саму упаковку. Або ми можемо використати щось подібне до цього. Це, по суті, клейкий тип пакування, так званий пілпак. І всі ці пакування також підуть в автоклав, або більшість із них також підуть в автоклав. Ось один із завершених. Ви можете побачити, що це подвійне пакування. Усе це було запаковано за допомогою нагріву, і це піде прямо на той візок і в автоклав. Тепер щось, що є надзвичайно поширеним для всіх цих лотків, плівкових пакетів, стерат-пакетів. Усе, що ви бачите тут унизу, завжди має якийсь індикатор стерилізації, чи то стрічка зовні, чи пакування самого плівкового пакета. На звороті плівкових пакетів є маркери. На звороті плівкових пакетів є маркери, які змінюють колір, коли ці пакети проходять процес стерилізації. Усі ці маркери знаходяться на своїх місцях. Ось, наприклад, індикатор стерат. Усі ці речі змінюватимуть колір. Ось цей для автоклава. Усі ці речі змінюватимуть колір, щоб показати, що вони пройшли процес стерилізації, і це стосується всього, що тут знаходиться. Отже, ми вже завершуємо відео, і я просто хотів би звернути увагу на цю стіну з інструментами, яка знаходиться тут. У нас є кілька різних стін з інструментами. У нас також багато шухляд, заповнених пінцетами, і, по суті, всі ці інструменти тут – це запасні інструменти на випадок, якщо щось зламається в операційній. Ми прикріплюємо на них бірки для ремонту, щоб коли їх відправляють, отримувачі знали, що інструмент потребує ремонту, і тоді вони замінять його на щось зі стіни або на пінцет із шухляди.
Ще одна річ, на якій хочу зупинитися, це наші ножиці. Звісно, ножиці з часом тупляться, і в нас є стороння компанія, яка періодично приїжджає сюди й заточує всі наші ножиці.
Ти в порядку? Так.
Гаразд, друзі, дуже дякую, що дивилися. Сподіваюся, вам сподобалася ця невеличка екскурсія по відділу стерильної обробки. Тут трохи голосно, багато чого відбувається, але побачимося знову в наступному відео. Бувайте!